Данило приїхав до Києва з Антрацита Луганської області. Розповідає, до нових умов звикнув швидко. Та й однокласники зробили все можливе, щоб період адаптації минув легко.
Дає списувати. Коли він щось не знає, я йому допомагаю. Якщо він щось не знає, то увесь клас йому підказує.
Він дуже веселий хлопчик. І його всі поважають.
Йому сумно, то ми його беремо в гру і граємо з ним.
Добрі стосунки з однолітками склалися і у Вікторії, розказує класний керівник.
Тітки, вони якось дуже швиденько її огорнули своєю увагою. Її квартира, її місто нарешті стало вільним, правда? І щоб там наступив мир. Ми на це сподіваємося всі гуртом, всією нашою класною родиною.
Потік переселенців не припиняється, але навчальні заклади готові приймати школярів зі Сходу.
Наша школа, як і всі школи в Києві і в нашому районі Дарницькому, постійно приймаємо переселенців, які весь час прибувають із зони АТО. Від них вимагається тільки заява, ну і ми пропонуємо пройти їм медогляд, тому що це важливо, вони в дитячому колективі. Якщо в них немає ніяких документів, особової справи або табеля, це не є перешкодою.
Про війну розповідають малечі і самі бійці АТО. З ними у 314-ї київської школи віднедавна налагоджені дружні стосунки. Нещодавно під час благодійного аукціону школярі збирали кошти на придбання теплих речей військовим.
Тих учнів, от наші учні, вони сидять, пишуть письма і картинки, малюнки всякі передають тим дітям. І ті діти, і не то, що дітям, і нам, військовим, ми читаємо від них. А ті от такі зробили плетенки, передали цим дітям.
Фахівці відзначають, на сьогодні в Україні брак кваліфікованих психологів, особливо у сільській місцевості. Тому як варто ставитися до подій на Сході, дітям розтлумачують батьки та класні керівники. На жаль, варто констатувати і той факт, що в Україні майже відсутня культура звернення за психологічною допомогою.
Звертатися можна сьогодні до психологів соціальних служб. Вони працюють і в усіх місцях реєстрації тимчасово переміщених осіб даються координати, і вони працюють. До психологів Міністерства надзвичайних ситуацій, які також працюють в цих центрах. Звичайно, психологи є в лікарнях. Завжди можна звернутися в лікарню і попросити, щоб був психолог, чи там живий, чи потрібен психіатр, чи не потрібен.
Аби допомогти адаптуватися тим, хто постраждав внаслідок бойових дій, Міністерством охорони здоров'я розроблена відповідна програма. Допомогою психологів нехтувати не варто.
Взагалі, ми вже сказали, що треба працювати з родиною і з батьками це в першу чергу, тому що дитина, вона може не розуміти, але вона відчуває розмови.
Працівники ЮНІСЕФ відзначають, що в нинішній кризовій ситуації допомоги потребує не тільки малеча, але і їхні батьки.
Державним і неурядовим організаціям, а також медіа треба навчитися передавати та розповсюджувати в суспільстві повідомлення щодо стресової ситуації в країні, а також боротися з упередженням громадян щодо надання психологічної допомоги.
Пам'ятайте, найперше, що ви можете зробити, аби заспокоїти дитину, яка пережила жахливі події або ж знаходиться під впливом негативної інформації, це обійняти її. Не варто нехтувати і порадами психолога. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».